Фу, красава, да? Фу!
Орієнтовно сколько там було?
А, ну, два видно, точно, дві руки, я поняв.
Пацани, попереду два п***а.
Друже, не можу говорити, вибач, я йду працювати, тому що говорю, там є рух орієнтивний, і ми працюємо. Зараз я пекачу виставлю, їм подкину пару пачок сімок, як прийняв.
Плюс прийняв.
От. Пошла.
То все, парні, економні, економні по БК давайте, щоб його вистачило ще на місці, куди ви прийдете.
Друже, ми зачистили останній бліндаж, там було три ми їх завалили.
Законтролили, але в них нічого не виявлено. Ні паспортів, ні телефонів, зовсім нічого.
Все, плюс красавці, красавці, парні.
Друже, у нас є ще FPV чи ні?